Вітаємо в Subaru VIDI Star. Сьогодні я розповім вам про Subaru Outback, кросовер, котрий поєднує практичність, надійність і впевненість повного приводу. Він готовий до будь-яких маршрутів, від міських доріг до складного бездоріжжя. Subaru Outback має впізнаваний і водночас стриманий дизайн, у якому поєднується практичність та відчуття пригод. Масивні форми, високий кліренс і захисний пластиковий обвіс підкреслюють його характер кросовера, а фірмова решітка радіатора і сучасна LED-оптика додають впевненості та стилю. Це автомобіль, який виглядає доречно і в місті, і далеко за його межами. Даний автомобіль доступний у двох комплектаціях – це Touring і Touring XT. В даній комплектації Touring у нас облаштований опозитний двигун об'ємом 2,5 літра, а також для версії XT доступний турбований двигун об'ємом 2,4 літра. Двигун працює разом із безступеневим варіатором Lineartronic, що забезпечує плавне прискорення. Постійний повний привід Symmetrical All-Wheel Drive гарантує стабільність на будь-якому покритті. Для складних ділянок дороги передбачена система X-Mode, а кросовер може буксирувати причеп вагою до 1,5 тонни. Subaru Outback оснащується системою безпеки EyeSight, яка включає адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, утримання в смузі руху та контроль сліпих зон. Дана комплектація передбачає поворотні рейлінги, котрі з легкістю можуть стати для вас поперечинами. Задня частина автомобіля продумана до дрібниць. Стильні ліхтарі із чіткими графічними лініями створюють солідний і сучасний вигляд, роблячи автомобіль легко впізнаваним з будь-якого ракурсу. Велика кришка багажника відкриває доступ до просторого вантажного відсіку, а широка ніша полегшує завантаження габаритних речей. Салон Subaru Outback просторий і зручний, що дозволяє подорожувати на далекі відстані з комфортом. Сенсорний екран мультимедіа розміром 11,6 дюймів передбачає також бездротову підтримку CarPlay і Android Auto. Зручні сидіння з преміальної шкіри Nappa та комфортне розташування всіх елементів створюють приємну атмосферу під час тривалих поїздок. Робоче місце водія максимально логічне, великий центральний дисплей, зрозуміла графіка, фізичні кнопки там, де вони справді потрібні. Усе під рукою, нічого не відволікає від дороги. Салон Subaru Outback не намагається вразити одразу, але з кожною поїздкою все більше переконує у своїй зручності та продуманості. Subaru Outback – це кросовер, котрий поєднує надійність, безпеку та універсальність. Запрошуємо вас у Subaru VIDI Star на Великій Кільцевій 60А, щоб відчути на власному досвіді всі переваги цього автомобіля.